Зараз у США і, в принципі, по всьому світу а, проходить місяць прайду. І, до речі, а, цей місяць прайду, він якраз і пішов е, з США. Люди ел ге бе те спільноти, вони себе більш вільно почувають, ніж в Україні. А от скажи мені, будь ласка, оце відчуття, це тільки у нас на картинках, чи все одно є певні, ну, назвемо це так, мінімальні утиски у США людей з ел ге бе те спільноти? Мгм.
І якщо подивитися, подивитися в історію, то як з'явився гей прайд? Це був е, в США е, відомий андеграунд клуб, гей-клуб Stonewall. Спільнота почала протестувати проти, проти того, що коїться, і таким чином з'явився гей прайд. Тобто, коли вони перемогли <laughs> та е, поліція почала підтримувати і захищати права геїв, ви можете погуглити та подивитися на історію.
Ну, ти зараз от в Х'юстоні, скажи, а, все ж таки, які е, штати в Америці ще вважаються, ну, назвемо це так, гомофобними?
Техас, він вважається гомофобним насправді, тому що це більш республіканський, республіканський штат, тобто він підтримує Трампа, і всі штати, які підтримують Трампа, вони більш гомофобні, тому що цінності в, ні, в них більше це там церква, сім'я і так далі, але коли їх діти становляться геями, вони змінюють свою думку, тому що ти ж не підеш проти свого там сина чи до, е, дочері. Тому е, це, ну так, як вам сказати, навіть дуже гомофобні штати, вони е, також вони відкриті, відкриті. Тобто, тобто в, в Америці е, я не можу сказати, що це небезпечно бути геєм. Можна бути геєм, е, ніхто тебе не буде за це там вбивати чи щось, щось робити.
Але шушукання за спиною, або, ну, якісь, знаєш, криві погляди, коли востаннє ти відчував на собі?
Е, Я е, коли був на Гаваях, жив на Гаваях е, десь півроку і хотів зняти кімнату в, в домі, е, то е, е, жінка, яка володіла цим, цим домом, вона сказала: а ви будете тут самі чи як?
Так.
Я, я говорю, я, я буду тут з хлопцем е, і так далі. Вона: ой, а ви геї? Там, я, я кажу, е, ну, це не дуже класно там запитувати, але так. Е, і тоді вона відказала здати кімнату, тому що в неї інші погляди.